Ми були, немає їх. Там дітей немає.
Вони в хаті
Через то ми приїхали до вас. Де ваші діти? Виясніть, де ваші діти? Ваші діти телефона мають?
Мають, вона не бере трубки, вона після того, що...
Ви з ними чому?
Тому що до неї опять за цю справу хтось ніхто не розслідував цієї справи, що її
Чому не бере?
Якою справу?
зґвалтували. Хтось до неї щось сказав, і вона того знов,
Ми приїхали спитати
Ви до куди
вона
вас, де ваші
зверталися?
взагалі добре, що вона ще жива осталася.
діти. Відкрийте, ми подивимося, чи є діти вдома.
Дітей вдома немає.
А де?
То де вони ж?
От мали, я думаю, вони мені казали, що Міли вони.
А скільки днів? А скільки днів вже немає?
Як це? Вони вчора вечором були вдома. Розвернулися і поїхали. Бо ти на нас будеш сваритися, ти, можливо, нас будеш бити. Бо ви не послухалися.
А за що ви їх б'єте?
Я не б'ю їх, я
Ні,
А чим тоді
просто погрожую
а за що?
діти так?
їм.
За що бити? Що вони зробили таке?
Погрожую просто, тому що вони не послухалися, поїхали без дозволу.
За що? За що ви погрожуєте? Куди поїхали?
То де вони зараз?
До тіті Міли були вони, тіті Міли були.
Немає. Ми шукаємо ваших дітей по районі. Їх немає ніде. Де нам їх шукати? Де ваші діти, я питаю, де їх шукати?
А телефон є в малої?
Є.
То що?
Дзвоніть, якщо є.
Вона не бере трубки.
Дзвоніть ще раз перед нами,
То скільки днів?
Не бере трубки.
щоб ми бачили, що ви дзвоните. Дзвоніть дитині.
Ну, дзвоніть до тої тіті Міли, питайте, чи є діти.
Тетя Міла глуха, старенька, і отим, якби я в неї був телефон, могла до неї дозвонитися, я б давно це питання вияснила.
Ні, стій біля мене.
Дитину.
Як тебе звати?
Оксана.
Оксана.
Оксанка, коли ти бачила останній раз своїх братчика і сестричку?
Один раз.
Ну, коли ти бачила?
Коли вони були?
Вночі.
Коли?
Вночі.
Коли вони були?
Давно вже?
Якої ночі?
Вчора що ти до них казала?
Казала, щоб вони йшли до хати.
Ви, будь ласка, помовчіть, хай дитина говорить.
Ну, вона скаже, коли вони були.
А вони були на вулиці, да? Не хотіли йти до хати.
А чого вони не хотіли йти до хати?
Бо вони казали, що мама буде бити.
А за що мама буде бити їх?
Не знаю.
На якогось збитка робили на вулиці. Чи що вони там на вулиці робили?
Вони просто гуляли.
А де вони гуляли?
Знаю.
Що вони в клуб ходили чи куди?
А вони що, тебе з собою не брали? Не брали? А що, вони двоє тільки ходять гуляти? Да. А ти з ними що, не хочеш йти гуляти? Чи вони тебе не беруть?
Ні, вони мене не беруть.
Не беруть? Оксана.
Оксанка?
Женя, а чого ти хату не хочеш відкривати? В смислі? Може, діти закриті?
Бо як біда, то всі прийшли чорним радном накрити, а як мені біда помогти, то
Ну та при чому тут біда? Хто тебе чорним радом?
Ми помогти
ніхто ніколи не поможе нічим.
Хто тебе на
Ви мені
прийшли ваших дітей
радом?
чимось помогли коли-небудь?
знайти.
Може, діти там, ми не можемо знайти дітей.
Скажіть, будь ласка.
Ми шукаємо ваших дітей, прийшли помогти.
Ти до нас зверталася по допомогу?
Де діти?
Я їхала зараз по дітей, мені сказали, де вони, я їхала по них.
То може вони там, ми хочемо
То де ваші діти?
Я знаю, де вони переховуються, де вони ночували.
побачити.
Де вони зараз?
Де?
Куди ви їхали?
В Наташі алкашки, дитину глядить Наташі.
Може, вони закриті?
Нема, нема вашої Наташі їх, нема.
Якої мої Наташі?
Талалай. Ця?
Значить, всемо.
Ви що думаєте, ми вже не обов'язково? Я вам кажу, весь район об'їхав.
Значить, в митинцях віри, в митинцях, значить, вірки сидить.
Нема теж. Нема.
Ми весь район по всіх ваших подружках
Нема ніде. Може, вони тут, ми хочемо бачити.
Ні, немає їх вдома.
пооб'їжджали сьогодні.
Євген, давайте тако, відкрийте,
Відкрийте спокійно двері
Ми подивимося, да.
подивимося будинок і все, і
і далі будемо шукати дітей.
То є ж міліція, зараз буде шукати.
все за домове життя, тут немає ніяких питань.
Це ж не приїхали.
Може, вони там закриті де?
Чого вони закриті
А
Може, дітьми
мають?
ми
Ви що?
щось
То ми
звідки знаємо?
сталося?
хочемо знати, переконатися, що є діти чи ні.
Як це закрити? Я б їх в школу ще пеньками витурила, ви закривала би я їх.
А хто знає сьогодні?
Євгена, давайте не будемо заспокойтеся, подивимося.
Відкрийте, ми подивимося, чи є діти, чи
Відкрийте двері.
Подивимося
Чи є
нема.
і переконаємося, де що будемо дивитися, де вони і що, щоб ми.
діти в хаті, будемо далі шукати. Де вони ваші діти?
Ну як ви не знаєте і ми не знаємо, то що нам робити?
То що ми будемо робити?
От я шукала сама, і син маленький, вона тільки вони казали мені, що вони поїли.
І що, трубку не бере вона?
Не бере від мене трубку, вона на мене обіє, я не знаю, чому вона на мене образилася.
А ви смс-ку її писали?
Може, ви її десь образили? А ну згадайте.
Не.
Євгена, давайте зачекайте хвилинку.
Да.
Це може зв'язано з тим, що було осінню, стався випадок, це може того.
Давайте відкривайте двері. Зараз будемо телефонувати, будемо питати. Давайте подивимося додому.
Ну нам же ж треба дітей знайти.
Євгена, давайте відкривайте, що.
Відкривайте, що ви там? Давайте, відкривайте.
Вони як не піднімають, то так і не піднімуть.
Я чекала.
Там що, хтось плаче в хаті чи що?
Кіт.
Коти м'явкають так.
А ну показуйте тоді, якщо нема дітей, то нема.
Немає.
Євгена,
Ну відкрийте,
Так,
давайте
Я не бачу за
ми ж не бачимо.
відчиняйте.
відкривайте хату, не затримуйте час.
стіною.
Давайте, то ж.
Давайте постанову, де, що вони обшукувати,
Яка постанова, чи
Який обшук?
обдивлятися.
діти є?
Відкрийте, подивимося в хаті.
Подивимося, чи є діти, і підемо.
Я що, на обліку десь стою, чи я алкашка, чи я взагалі не скончена?
Який обшук? Де ваші діти?
Женя, ми дітей шукаємо з
Ми вам
Ми
міліцією.
допомагаємо.
перевіряємо умови
Міліція, от дивись.
Я сама шукала дітей, я
проживання.
Весь район сьогодні на вас.
сама ходила шукала.
Що тобі таке? Дітей шукаємо, пояснюємо нормально. Покажи, чи є діти, чи нема, щоб ми знали, що далі робити.
У мене немає вдома дітей, чи ви мені не вірите?
А може є, як ми знаємо? Ми хочемо подивитися, чи є, чи нема діти.
Може, ви їм що там зробили в тій хаті і закрили?
Ви що, дурні чи що?
Ну то покажіть.
Ну то відкрийте.
Ну, покажіть, подивіться.
Як це я можу зробити?
То покажіть.
Назвіть причину.
Я для них живу, для цих дітей!
Звідки? Хто знає?
Я для них живу!
То покажіть.
Покажіть, відкрийте хату, покажіть, що їх там немає.
Євгена, давайте заспокойтеся, подивимося і.
То що ж ви дзвоните, вона не підніме?
Я зовсім інше місце подзвоню.
Дзвоніть іначе.
У вас обшук не проводиться. Перевіряють умови проживання дітей і де знаходяться діти.
Що всі не приїхали, коли доньку зґвалтували, що ж це питання не зрішили з нею, ніхто нічого, ніяких мір. Я просила, зверталася, допоможіть служба, бо дитину зґвалтували, допоможіть, щоб це питання, щоб той не ходив на свободі, щоб її ніхто не свіркав в очі.
Відкрийте, пожалуйста, двері,
Відкривайте,
Женя, дай
ми
ми.
ми подивимося, чи є діти, чи нема, щоб ми знали, що далі
подивимось, чи є чи немає.
Я винувата, да?
робити.
Ви відкрийте, покажіть, чи є діти.
Хорошо, зараз я вийду подзвоню, зараз я вийду подзвоню.
До кого ви маєте?
Куди мені треба, то я подзвоню, я що не маю права.
5 минут. Все записано.
Ну, там десь теж може цю концовку, якщо вона хоче.
Да, там явно. Там явно. Що це таке?
М?
Диви.
Що може, що? Тік-так,
Що, від чого? Перервано.
Я знаю, що тут справді робиться. Тут не поймеш, що воно робиться. Це вона в хаті.
Є, може бути. Може бути.
Жаня, відкрий, ми подивимося, чи є діти, і ми поїхали.
Дітей вдома немає.
То ми хочемо переконатися, що нема.
Ми хочемо переконати.
І ми поїхали, чому ми будемо тебе стояти?
Тим більше це діти, їх потрібно шукати.
Та не север. Пані на телефону.
Я добре знаю, за що не були, що вони не хотіли йти до хати, бо вони боялися, не наберуть.
Бачиш,
На добре я знаю, що вона його
Жителі, блядь.
Право.
Дітям щось зробила і все до хати. Півдня вже вони хочуть, що дитина твоя плаче. Вони кажуть, що вони там вже були, там її немає дітей. Вони шукають моїх дітей навіть без мого відома. Навіть мені ніхто нічого не сказав, але шукають без мене, шукають дітей без мене. Що мені робити? Так, да. Я ще не пускала до хати. Да, вони вчора були вдома, вони прийшли, питали, я пішла, вона що не зобразила зразу сказати. По чому віра? Вони кажуть, що вони їздили до Тіміли. Я не знаю, де вони знають, де тут Тіміла живе. Оксанка, йди сюди, сонечко. Іди, доця, сюди. Добре. Оксанка, йди сюди.
Візьму вже легше, скажи. Відчину подивлюся, що тобі.
Пішли.
Заходьте.
Я там вже бачила руками.
Там її речі покладені. Так вона склала, порозкидала все.
А де вони сидять?
Ну, це донька моя тут спить, ну яка коло грубки спить.
Одна, а друга де?
А там Ромка в тій комнаті, а я з Оксанкою в тій комнаті.
Кажете, де вони сплять?
Не прибрано, бо я сама одна, мене худобу, мені треба дітей нагодувати, треба все самі зробити і постирати.
Ми за порядки вам нічого не говоримо.
І от бачите, сьогодні свято, я просто що сказала, що от свято. А так цей.
Діти там сплять.
Де?
Тут холодна хата, діти там сплять.
Там бачиш?
А вона каже, що там.
Що вона так каже?
Донька там, старшої там кімната. Я тут.
Ага, ще хто де спить?
Що?
Хто ще де? Де ще
Ромка в одній кімнаті, вони висипали десь грубку розпалимо, то ми собі коло грубки.
Хто побачить?
Вас отоплюється грубкою.
Грубку палю, то я зараз потушила, бо я за малою доньку хотів.
А газу немає.
Ні, газ є в мене.
То чого ви газом не палите?
Не палю, тому що в мене грошей немає стільки заплатити за газ.
Ви субсидії не оформляли.
Я не пільги в Гринівцях, я не можу сина забрати ці пільги, бо тому я маю на осінь туди забиратися, тому що тут хата роз'їжджається. Подивіться, що робиться. Я осінню робила ремонт. Воно все сипеться, воно колеться.
А хто власник цієї хати?
Власник мій батько на мене переоформив. На мені хата, а прописана я там. І продати жалко, люди добрі.
Ну давайте туди ще зайдемо, подивимось, що там.
Понімаєте? Продати жалко.
Тут півроку не прибиралося.
Рукавички вже зв'язала, і носочки теплі взяла, вже старе не в'яжу. Бо ці на тих трохи позв'язала вже, бачу, теж
Женя, то де діти?
Не знаю, де діти, йду по діду, по діти. Вона мені сказала, що вона в якоїсь жінки, вона гляде дитину. Чи Вірки, або в тіті Міли. Я думала, вона в тіті Міли. Вони мені сказали, що вони в тіті Міли.
Хто вам сказав?
Юля сказала, що ми їдемо до тіті Міли. Вчора вечором вона мені сказала.
А чого вони туди їдуть? Хтось їм сьогодні в школу. Ви їм не казали?
Я їй казала, куди ви пішли, і як ви, що мені робити? Вони розвернули, вона, ти мене бити. Я кажу, чого я маю тебе бити? Я просто вам не буду нічого купляти нового. Я вас так накажу, тому що ви не слухаєтеся.
То може вона вас ніколи не слухає.
Вона слухається.
То як так слухається, як вона сіла і поїхала?
А це я не знаю, чого вона поїхала на змагання. Вона поїхала на змагання.
То як її вчителі могли
Що ви шукаєте?
Так дивимося вже.
відпустити?
Не прибрано, бо не можу, не співаю.
То це таке, ніхто до тебе нічого не каже.
Скажіть, як її вчителі могли змагання відпустити? Та її немає.
Вони змагання, вони в Шибарівці, вона змагання була.
Ви до вчителів дзвонили? Ви до вчителів дзвонили, що ваша дитина не
Я не знаю, де вони.
На змагання заведе. Ми поїхали, ми поможемо їй.
А в хаті є такий? Отут. А де?
Це було в четвер вечір. Ми Поїхали тіті Міли.
Ну, з нею тут справа дітей є. Є, да, є дві жінки справа дітей, є сільський голова, є депутати, є вона. Вона сама відчитила. Да. Це не її особистий, вона це її батьків.
Аж немає села. Мала треба на великій хаті лежав все.
Що?
Рома, треба на великій хаті лежав все. Це тут. Я так понял. Та я до цієї копаю.
Зараз їду з кимось іде, хлопець на тютю.
Може, і замкнув, вона ж хоче, може, вона як мужик.
Але тут ще кажуть, що дівчата можуть дитину забирати,
На її поведінку подивитися.
Кінь їде, коня має.
Може, мала придумала, бля.
хай вони
Вона є тут ліс, дрова, дрова.
да, не можна забрати.
Не може написати, вона ради не може.
Ніц? Ти щось докажи. Вже цапа знайшли, хто що доказали.
Що скаже собаки? Купила собаки порвався, поліз комусь і все. Слова дітей слова.
То що, їй повідомляти про те, що діти забрані, чи не треба ж повідомити?
Не кажи їй нічого зараз.
Ні, треба повідомити.
Ні, зараз буде вмерла така.
Ну то що її перший раз, що дітей вдома нема?
Ну, хай кажуть.
Ні, вони скажуть їй, вони повинні.
Зараз хочу, я ще забрав, то я буду мати зараз.
Час піде вечір.
Мовчи, бо ще буде вікна бити.
Вечором піде вікна буде.
А звідки вона буде знати, як вона за
Трошки. Курка зайшла до хати.
Да. Справа дітей. Да. Ми їй ще не казали нічого, зараз от коли поговорити,
Я по телефоні доця, йди до хати. Я не піду, розплакалася, щось
Ну то треба було вийти на вулицю, обняти її, поцілувати, сказати, я тебе бити не буду, йдемо до хати.
Да, можна багато сказати, що мені робити, що не робити.
У мене така сама дитина є, того самого віку, і такі самі в неї характер, такі самі фокуси.
Можна мені сказати. Розвернулася і погнала. І що мені робити? Я спати хочу, і що мені робити? Куди я на ніч з нею поїду?
Йти по селі і шукати. Бо це ж дитина.
Погнали на кінець села, сіли, поїхали.
Йти і шукати по селі.
Все. Поїхали до тіті, подзвонила, що їду до тіті Міли. Все. Я до сина прошу, він рано не встиг.
Ну.
Ти каже, до мене зараз я буду йти з роботи, я зараз зайду, подивлюся, чи він там чи ні.
І це з четверга їх немає. Ви кажете, що в четвер пішла до тьоті Ніни, то це вчора приїхали додому.
Вчора були вечором, були. Да, приїхали були.
Це з четверга їх не було, а вчора появилися.
Тіті Міли були, да.
Так? В понеділок вони приїхали до вас додому. Так ви сказали?
Да, вчора були вони.
В четвер приїхали, в понеділок приїхали.
Ми допомагали тіті Мілі, вона старенька, вона глуха, вона не чує.
Оксана, а ти не знаєш, де такий ланцюжок? Не?
Ні.
Ланцюжок де лежить, ти не знаєш?
Ні.
Оксанка десь.
Да, я казала, що до тіті Міли поїхали прибирати, вони самі поїхали прибирати.
А сестричку вона чіпала того песика чи ні?
Вона вже глуха, вона старенька, вже немічна.
Ну, сестричку жовту, вона сиділа в ланцюжку?
Вчора вони я ніколи не буду.
Не сиділа? А братик?
І що за 3 дня, то що дітей в школі не була, давайте мене лишайте батьківських справ, забирайте мене ж діти, бо я алкашка,
Ні.
Десь тут коло батареї
хочу мене діти голодні ходять.
Ми вам за це не говоримо, ми
десь, може, мама їх може сварилася
Ні.
розбираємося, що сталося, що діти втекли.
як. Нічого не казала?
Тому що хтось щось сказав.
Чого вони втекли? Хто сказав?
Понімаєте, хтось щось
Хто міг сказати?
Точно?
сказав за це, за той
Хто
Ну, сваритися
випадок.
розказує?
Ми таке не раз
не будемо, ми просто
Хто міг
було, що вона
питаємо.
сказати?
такою, я думала, що вона вже добре, що вона мені жива лишилася, я молю Бога.
Ні.
Добре, що так було, як було, що той її хлопець був на її перший, він її підтримав, що він її дзвонив, сидів з нею на
Типу, може, бавилися так? Ні?
Я колись бачила, що
телефоні, дай Бог йому здоров'я, він зараз в АТО. Дай Бог йому, що він поїхав по свічі, її хлопець.
Юля Рома і І ще Юля Рома викинув Юліні книжки, що в школу.
А зараз, ну до неї хтось щось на це, ну
Ні, а цепок от його на цепочку чіпала мама Юлю чи ні?
Я підтримую її, але вона не слухає мене, понімаєте? Бо вона знає, що вона мені зараз пожаліється, я зараз
Ні?
Ти не знаєш, де той цепок лежить, ні?
Ну, один раз тільки штовхала, прив'язала.
Прив'язала, да? А мама прив'язала Юлю.
До цепа за батарею.
Цепом до батареї, да? А де той цепок?
Один раз. Я не пам'ятаю.
Один раз прив'язала цепом до батареї, да? А як прив'язала, за ногу чи за руку, за що?
Колись за ногу.
Прив'язувала, да?
Да.
То декілька разів було чи один раз?
Один.
Один раз, да?
Вона ходила з пакетом.
Да, була дала гістиком по сраці, колись була раз дала по
В пакеті був цеп і до ноги ще причеплений. І вона так ходила.
Була трошки дала по сраці, вона
І де була, в хаті? По хаті?
Ходила і на дворі.
І на дворі до цепа прив'язувала?
Бо я з тобою ще Ромку заберу, я так зроблю, що так.
А це коли було?
Ну, вже давно.
Ну, давно скільки? Вчора чи раніше, тиждень назад?
Коли сонце.
Коли сонце було, то тепленько було, так?
Я й до неї сказала: "Дося, передівайся, я до жару ходити". Кажуть, неї: "Дося, передівайся".
А де ж той цепок?
5 днів назад, так як воно все сходиться.
Мама забрала?
Не знаю, колись мама забрала.
Мама забирала, так? А де сховала його?
Не знаю.
Можеш показати? А ти його можеш пізнати, той цепок? Показати можеш той ланцюжок? Кажу, той ланцюжок показати зможеш?
Я не, в мене нема.
Нема?
А тато до тебе не приїжджає, не дзвонить?
Ні.
На щоб слідчий оглянув будинок. Що якщо дійсно немає, добре? Щоб то було як нам документальне підтвердження. То зараз. Да. То, ні, то зараз слідчий. Слідчий зараз огляне це все, у вас будинок, що і зафіксуємо даний факт.
Мама все розказала.
Добре?
Немає, не знаю.
Не знаю.
Так заїхав сьогодні.
Мама все розказала.
Була вдома година, ці поїхала по дитину, я не розпалювала.
Заспокойтеся, ваші діти є, вже встановили, що мені дзвонили, все нормально.
І де вони?
Зараз треба написати заяву в Хмельницькому. Треба написати заяву.
Де в Хмельницькому?
Розумієте, посприяйте тому, щоб дітей знайшли і привезли додому. От зараз, що вас просять, то те зробіть. Посприяйте цьому.
Мені треба, щоб ви написали, що ми оглянули будинок, що дійсно будинку немає.
Щоб у вас було підтвердження.
І зняли це питання, що дійсно. Де слідчий? Пішов? Зараз слідчий прийде, огляне будинок.
Я з слідчим діла такі заїком? Я з ним взагалі діла не буду, заговорити навіть з ним не буду.
Заїка просто сьогодні щось
Я з ним говорити хочу, я на нього так обідалася, на віки вічні. Я не знаю, якщо його не люстрували.
За що? Артем, тихо, тихо, тихо.
А я доб'ю, що люструють вас теж.
Його люструють.
Люкушняра люстрували, Бабічука люстрували, а чого це ви, напевно, пройшли атестацію були вже?
Я в селі.
Так,
Були би ви не пройшли.
Я на виїзді, її немає.
дайте табуретку. Дайте табуретку.
Вибачте, що я ж не вічі кожен день її передіваю.
Я приїду, передзвоню.
Йде в школу кожен день чисті побуті, чисті
Хорошо.
По дитині.
бусики. І це вже кожен день гора стірки, тому що всі троє передіваю.
Як взагалі процедура? Дивіться,
Ми все
Сама
значить так.
розуміємо, троє дітей.
на лондера її стирати і знов.
Євгена, Євгена,
Бачите, що те, що сушується, те сушиться.
як по батькові?
Там куча.
Жень, заспокойтеся.
Євгена, як вас по батькові?
Іванівна.
Іван, Євгена Іванівна, давайте зараз слідчим заспокойтеся, все нормально, діти є, то не є проблема. Напишете заяву, щоб він оглянув ваш будинок, що дійсно їх тут немає.
Будинку саме дітей нема.
І далі вже їдемо і будемо розбирати, де вони, яким чином вони попали в той Хмельницький.
Потрапили.
До Міли поїхали.
А може до Міли? Я ж не знаю.
До тьоті Міли вони.
Може до тьоті Міли.
То хай вони це розкажуть.
А де вони в Хмельницькому?
А тьотя Міла де? В лісових грігінцях, ви ж казали.
Да, лісові біля Хмельницького. Мабуть, бусики вже вчора не ходили, і вони лишилися на ЖД
Да.
Скажіть прізвище тої тьоті Міли.
вокзалі спати. Вона до мене теж казала, я поїду до тьоті Міли. А я куди з
Давайте.
А як на ЖД вокзалі спати?
дитиною вночі попруся?
Так, пішли. Ви дайте табуретку.
Лишилися ж, а що я мала робити, як і в мене копійки зараз нема за душою, в мене на дорогу навіть нема тої
Дайте табуретку.
Скажіть на якійсь
копійки.
І що, вони можуть спати на ЖД вокзалі?
папці, пишіть і все. Потім маршрут.
Ні, вони не можуть спати на ЖД. Я думала, їх син забере, чи вони доберуться.
То ви знали, що вони на вокзалі ночують?
Ні, я не знала цього. Мені сьогодні сказали.
Хто?
Не важно.
Як не важно, стосується дітей, як не важно?
А чого вони туди поїхали?
До тьоті Міли добиралися вчора, психанули.
А чого? Ні, чого?
Допомагати.
Посварилися. Посварилися з матір'ю і поїхали.
Вони зі мною не посварилися зовсім. Зовсім не посварилися.
Ну як же ж не посварилися, як ви ж самі сказали?
Я ніякі документи підписувати не буду. Я їду шукати дітей. Все.
Іванівна, зачекайте,
Почекайте,
Спасибо вам велике.
зачекайте, Іванівна,
заспокойтеся,
Все, я йду.
почекайте, заспокойтеся,
заспокойтеся, заспокойтеся.
Оксаночка, ти де, сонечко?
заспокойтеся. Вон, чекайте,
Почекайте, не робіть
Де моя дитина?
вон дитина.
гірше, не робіть
Оксанка, йди сюди.
Та ж вон дитина.
гірше.
Оксанка, йди сюди, дочка.
Ідіть сюди. Іванівна.
Не робіть гірше.
Ксюша.
Де листок чистий є?
Я ніколи не думав, що ця сім'я така може бути проблемна.
Як вона появилася, то й зробилися проблеми. А вони що добро бачили? Вона ж приводила сюди, розказували люди.
А ти що, забереш? Ти що, вона ще сильніше ножа буде тут різати.
Ходжу не раз на виду, то люди ж кажуть. Мужиків приводила, то вона каже, що хтось насилував дитину.
Завжди мушу листки, це чистого листка нема.
Да.
Мала все розказала, все також.
У вас немає чистого листка?
Дівчата, дівчата,
Тебе є чистий листок?
Є, є.
дівчата, я не возив на
Що написано?
Ні.
не бо ще буде на мене вікна йти бити мені. Ще мені треба.
Ти ж каже, що вона писала.
Аня.
Ти ж недавно дзвонила, це вона.
Ну ти ж записав,
Іменно.
То всіх вас
так?
Все записано,
привітали.
Так,
Вона каже, що це він
все повністю.
то вона.
на Вербицьку.
А ви дивилися, нічого ніде нема, да?
Все пишеться.
Каже, що Вербицького Олега Лавренчук Віктор Дмитровича.
Не видно ніде, дитина не признається де.
Дитина каже, що да, не раз приходила, ну це де це, не
Каже, чуть неадекватно. Каже, каже,
А де не знаю.
знаю.
пішов на пенсію. Ну, це я домігся, його звільнили.
Показала.
Да.
Що ти, Оксанка, читаєш?
Рукавички,
А з цією дитиною що будете робити? Як вставляти? Як зараз на її забрати? Це нереально.
А Не
А на що забирати? Не треба забирати. Вона твереза, нормальна.
Да, вона нашу забирати.
Зараз прийдемо.
А чого, бере заяву, жінка пише заяву.
Ні, мала тут є. Мала в хаті.
Да. Взяти зараз, ну, він дасть напише заяву на огляд житла, от що ми оглянули, він напише протокол і все.
Я нічого підписувати не буду, ніякі документи.
Та ви не
Без адвоката, в мене є адвокат. Я приїду адвокат і підпишу.
Ви протокол можете не підписати.
Все.
Заяву, що ми оглянули ваш будинок і тут немає дітей.
Нічого я не буду заяву писати.
Все, питання зняло.
Мені не буду я цього писати нічого. Немає дітей. Зараз буду, пойду, найду та й буду.
Ні, на даний час немає,
Візьму дитину і
На даний час немає.
вони будуть.
буду ходити і шукати. Все.
Вони ж будуть.
Іван, ну чесно, у нас багато роботи.
Не накаляйте обстановку всю нашу, розумієте?
Вони поїхали до тьоті Міли допомогти їй прибирати.
Багато роботи.
Вони прибирали 3 дні. Сьогодні вчора вечором вони знов до неї поїхали.
Немає тіті Міли.
Є вони в тьоті Міли.
Нема. Якби вони були, то ми б тут не були.
Пояснюю вам так, як є відкрито вже. Дитина ваша спала скільки? 5 днів на ЖД вокзалі. Не мита, не брита.
На якому ЖД вокзалі?
На Хмельницькому, на ЖД вокзалі, без їжі, і це є написано офіційну заяву і офіційне звернення в
Хмельницькому.
Яких 5 днів?
поліцію.
Вони тільки вчора поїхали.
Вот.
Яких 5 днів?
Це з ваших слів, так? Далі.
З яких моїх слів? На якому ЖД вокзалі?
Далі. Далі, що пояснює.
Я нічого підписувати не буду.
Іди сюди.
Подивилися?
Іди сюди.
Хватить, пишіть, що хочете. Я підписувати нічого не буду. Доця, йди сюди, поїхали. Ви хочете, оставайтеся. Я потім напишу, що в мене пропало.
Далі, що говорить.
Я тут мене нічого не пише, що я
Ви.